Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні ми будемо говорити про Apple і їх плани на банківський ринок. Саме так, сьогоднішнє відео присвячено компанії Apple, але це не черговий огляд iPhone п'ятнадцять, MacBook чи Vision Pro. Сьогоднішня тема – це банківське майбутнє Apple. У квітні дві тисячі двадцять третього року компанія Apple приголомшила банківську індустрію США, оголосивши про запуск нового фінансового продукту – депозитного рахунку. Незважаючи на те, що в той час банківський ринок у США шумів новиною про банкрутство Silicon Valley Bank, Apple та Goldman Sachs об'єднались, щоб створити потенційно найпотужніший фінтех у США. Це не вперше великі технологічні компанії починають співпрацю з фінансовими установами, адже для техгігантів це можливість розширити свої послуги, а для фінустанов це збільшення клієнтської бази. І такою новою послугою від Apple стала можливість своїм клієнтам відкривати ощадні рахунки під ставкою чотири кома п'ятнадцять відсотка річних, а це в декілька разів вище, аніж середня ставка на такі рахунки у США в класичних банках. Таким чином, техгігант зміцнює позиції власного сервісу Apple Card, а також робить перші кроки щодо захоплення частки фінансового сектора у Штатах. Минуло лише декілька місяців із запуску даного ощадного рахунку, а компанія Apple вже повідомила, що на ньому вже накопичилося десять мільярдів доларів. Це говорить про те, що тепер компанія Apple управляє одним із найбільших необанків у світі, адже десять мільярдів – це більше, аніж в Monzo, котрий входить в топ десять найбільших необанків світу, і це вже близько до Nubank, котрий є найбільшим необанком у світі. Ощадний рахунок – це не перша фінансова послуга від Apple. По своїй Apple Card вони вже пропонують свою власну послугу «Купуй зараз, а плати пізніше», за якою клієнти можуть розбити платіж на чотири виплати без додаткових відсотків чи комісій. Це по факту та сама оплата частинами, яка нам добре відома. Сама ж карта Apple Card своїм власникам надає можливість отримати три відсотки кешбеку за покупки в Apple Store і до двох відсотків кешбеку за інші безконтактні покупки. Правда, поки що усі фінансові послуги від Apple доступні лише на території Сполучених Штатів. Що важливо, будучи єдиним гравцем, який контролює як і апаратну, так і програмну частину своєї екосистеми, а також маючи в межах півтора мільярди користувачів iPhone та понад два мільярди активних пристроїв, Apple має неперевершені важелі впливу. Технологічний гігант крок за кроком будує фінансову імперію Apple, яка збирається зруйнувати простір фінансових послуг у тому вигляді, як ми його знаємо. І ось вам п'ять причин, чому Apple піде завойовувати фінансово-банківський ринок. По-перше, Apple має міцну репутацію та дуже лояльну клієнтську базу. По-друге, Apple знає, як забезпечити якісний та зручний сервіс для своїх клієнтів.
По-третє, Apple потрібно знайти нові способи продажу iPhone. Саме так, через падіння продажів, якщо Apple зможе надати чудовий банківський досвід, власники, які не мають iPhone, можуть отримати додатковий стимул придбати iPhone для доступу до цих банківських послуг. Четверте, Apple має значну суму невикористаних грошей у готівці. Мова йде про більше двохсот мільярдів доларів, які компанія може використати на фінансовому ринку і отримати додатковий дохід. П'яте. Фінанси стають значною частиною їхнього загального доходу. двадцять два відсотки доходу припадає на послуги. Це на вісім відсотків більше у порівнянні з минулим роком. І це в той час, коли продажі iPhone та інших гаджетів Apple сповільнюються. До речі, нещодавно генеральний директор джей пі Morgan Джеймі Даймон визначив Apple одним із найбільших конкурентів у листі акціонерам. Це підкреслює той факт, що Apple може вирости у величезного гравця у сфері фінансів. Враховуючи, що довіра споживачів до класичних банків у Штатах спадає, а ось компанія Apple вже десятий рік поспіль потрапляє до першої десятки у щорічному рейтингу найкращих світових брендів за версією Interbrand. Єдиний банк, класичний банк, якому вдалося потрапити в топ двадцять п'ять, це власне джей пі Morgan. Він посів двадцять четверте місце, трохи обійшовши компанію YouTube. Але що це все означає для банківської галузі? Однією з думок є те, що банки можуть стати невидимою інфраструктурою, що стоїть за більш привабливими технологічними пропозиціями. У цьому сценарії бренди банків можуть відігравати меншу роль у маркетингу для споживачів і більше зосереджуватись на формуванні партнерства з технологічними компаніями для отримання їхньої клієнтської бази. Партнерство між Apple і Goldman Sachs є передвісником того, що може стати загальною тенденцією. Коли технологічні компанії використовують свої переваги, щоб пропонувати фінансові послуги, похитуючи основи традиційного банківського обслуговування. Тому, як висновок, компанія Apple однозначно ще більше заходитиме на фінансово-банківський ринок, та й те, що технологічні гіганти заходять у фінанси, це вже стало мейнстрімом. Навіть у нас в Україні ми маємо яскравий приклад такої тенденції на основі Нової пошти та її проекту NovaPay. І така практика лише посилюватиметься у найближчому майбутньому, адже все більше країн запроваджують концепцію відкритого банкінгу, а наступний рівень – відкриті фінанси – це зелене світло для усіх технологічних та продуктових компаній. Тому незабаром ми побачимо ще більше подібних співпраць, як між Apple та Goldman Sachs, і це лише питання часу, коли вони почнуть поширюватись за межі штатів на увесь світ. А чи відкрили б ви картку від Apple, якщо б вона була доступною в нас в Україні? На це запитання дайте, будь ласка, відповідь у коментарях. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!